Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom, і сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як тему персонального росту. Про те, як вам вирости в будь-якій вашій діяльності в десять разів. Тобто, як вам застосувати елементи і методи експоненційного росту. Як зробити десять разів росту в будь-якій діяльності? Очевидно, що, як ми бачимо зараз на слайді, десять відсотків результату або десять відсотків росту сто відсотків для когось це абсолютно різні поняття. Для когось це може бути якість життя, для когось це може бути ще щось, для когось це може якісь знайомства бути, для когось це фінансовий достаток. Але, в принципі, ми це можемо обрахувати і ми можемо це приземлити до якихось цифр. І тому для того, аби не бути супер абстрактним і не гадати вам тут на каві гущі, я вирішив все це прив'язати до фінансової складової, адже фінансова складова дуже релевантна з нашою якістю життя. Люди, в принципі, оцінюють, краще я живу чи не краще я живу. Окей? Тому ми будемо користуватись такою оцифровкою у вигляді вашого заробітку. Все, це, я сподіваюся, зрозуміло. І дуже важливо розуміти, що вам це можуть казати бізнес-тренери, всякі гадалки, я не знаю, от просто всі, експерти з усього в Тіктоці, в Фейсбуці, в Твіттері і так далі. Але якщо ви уважно подивитесь це відео, ви зрозумієте, що тут немає ніякої магії, тут є звичайні прості дії, які треба робити, і тоді ви досягнете ікс десять результативності. Припустимо, як нам вирости, от як в прикладі на слайді, з п'ятисот доларів в місяць до п'яти тисяч доларів в місяць. Погодьтесь зі мною, що заробляючи п'ятсот доларів в місяць і почати заробляти п'ять тисяч доларів в місяць – це два різні рівні життя. Припустимо, ви ну, знаходитесь десь на рівні п'ятисот доларів, або там на рівні тисячі доларів, навіть на рівні двох тисяч або трьох чи п'яти тисяч доларів. Для вас це відео все одно залишається корисним, тому що тут закладені базові основи того, як це правильно зробити. Наприклад, як нам перейти з точки А, з нашої, з п'ятисот доларів, в точку Б п'ять тисяч доларів в місяць. Давайте розберемо на прикладах. Як же нам туди реально потрапити? В моєму житті, взагалі з практики, я знаю багато методів успішної діяльності, багато там алгоритмів, ще чогось, але я виділив такі основні три, які ми, ну, в принципі, до них все можна звести, якими я сам користуюсь. Я їх дуже спростив і написав от в такі пункти. Перше, як потрапити з точки А в точку Б, як Заробляти не п'ятсот доларів, а п'ять тисяч доларів в нашому прикладі. Нам треба наполегливо працювати. Ніхто не буде сперечати, що наполегливо працюючи, дізнаючись щось нове в своїй професії, просто там овертайм працюючи, вкладаючи більше години, більше свого життя і фокусу в вашу роботу, ви точно потрапите в свою точку Б, просто це буде питання часу. Другий такий дуже важливий пункт, як на мене, це багато навчатись, адже вивчивши нові якісь практики, наприклад, ви працюєте в ай ті, або ви працюєте в якомусь маркетингу, ви, опанувавши нові навики, станете більш кваліфікованим і дороговартісним спеціалістом. Тому я думаю, що наполегливо працювати і багато навчатись – це стопроцентні шляхи до того, аби перейти з точки А в точку Б, ну, в вашу точку Б. І це ок, це круто, це працює, якщо ви вже перебуваєте на одному з цих етапів, продовжуйте лупити цю скелю, сто процентів все буде. Третій варіант, який я люблю найбільше, відверто кажучи, це бути в оточенні тих людей, які вже мають такі результати. Спілкуватися з людьми, які вже заробляють п'ять тисяч доларів в місяць, і вони собі ставлять вже набагато вищі цілі. А ви, наприклад, заробляєте п'ятсот доларів в місяць. Просто перебуваючи в оточенні з ними, ви будете переймати їх навики, ви будете переймати їх спосіб мислення, ви будете навчатись, і оточення, як така екосистема, зможе вас виростити набагато швидше. І давайте порівняємо зараз три ці моделі. От перша модель, ну, наполегливо працювати. сто процентів наполеглива робота, які би ви не були хардворкери, вона буде займати у вас багато часу і доволі багато зусиль. Але результат сто процентів гарантовано. Якщо ви work hard, чи ви work smart, але ви працюєте наполегливо і довго, ви точно наблизитесь до своєї точки Б або досягнете її з плином часу. Друга модель – багато навчатись. Навчання, чесно, забирає ще більше зусиль, з моєї точки зору, ніж робота. Тому що, щоб опанувати щось нове, нам, як правило, треба очистити свою оперативку в голові чогось старого, позбутися якихось старих навичок, якихось старих моделів мислення. І це інколи набагато важче, ніж просто працювати і робити те, що ти вмієш добре. Тому по часу багато навчатись — це реально довго, по зусиллям тут багато, але я би, напевно, написав ще овер багато. Тобто це реально важко вчитись і дізнаватись щось нове і ще вміти це використовувати. Проте результат знову ж таки гарантовано. Тобто ви точно, багато навчаючись і багато працюючи, дійдете до своєї точки Б. І третій варіант, мій улюблений, це перебування в тій спільноті, у якої вже є результати, яких ви хочете досягти. Тобто є та точка Б. Припустимо, ви заробляєте п'ятсот доларів в місяць, і ви починаєте перебувати постійно в спільноті, спілкуватись з людьми, які заробляють п'ять тисяч доларів в місяць. Ну, мінімум.
І тобто вони вже ціляться там в десять, в п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. Ви, спілкуючись з цими людьми, вже будете по-іншому мислити, по-іншому ставити якось свої пріоритети на життя, приймати рішення. Про це поговоримо далі. І давайте розберемо. Бути в спільноті, ну, по часу перебування і спілкування з людьми не займає так багато часу, як кропітка праця над певним пластом інформації або вивчення певного пласту інформації. Які треба зусилля, порівнюючи з роботою і порівнюючи з навчанням, це мінімальні зусилля. А результат, з моєї точки зору, зараз увага до всіх експертів, езотериків, human design, нумерологів і так далі. З моєї точки зору, наголошую, результати теж гарантовані. І знову ж таки наголошую на тезі, з моєї точки зору, бути серед тих людей, які вже знаходяться в вашій точці Б, найшвидший шлях для того, аби, як тут на слайді показано, приплисти до того вашого бажаного порту з точкою Б. Тобто це найшвидший і найпростіший шлях. І давайте задамося питанням, а чому це так працює? От ви можете зараз поставити відео на паузу на одну хвилину і подумати, чому ж це так працює? Окей, я радий, що ви поставили на паузу, подумали, і тепер я вам поясню знову ж таки свою теорію, чому це так працює. І давайте це розберемо знову ж таки на дуже-дуже-дуже-дуже простому прикладі з п'ятьмастами доларами і п'ятьма тисячами доларів. От ми бачимо дві моделі: модель А і модель Б. В моделі А людина мислить в квадраті того, як заробляти і як робити ті чи інші дії, які приведуть її до результату в п'ятсот доларів в місяць. Тобто вона, в принципі, заточена далі, ніж за цей квадрат, людина вийти не може на даному етапі, тому що вона розуміє тільки в межах цього квадрату. Тобто у неї є певний дискурс, певний фрейм. Мовно кажучи, це можна уявити, що ви бачите десь ось так. І ось так це ваші п'ятсот доларів в місяць, або ваші там тисячу, десять тисяч доларів, неважливо. От ваша модель мислення. І людина, яка вже заробляє в моделі п'ять тисяч доларів в місяць, у неї її квадрат мислення або її фрейм мислення знаходиться вище над вашим десь ось так. І вона бачить, що і як треба робити, які рішення треба приймати, як спілкуватися з людьми, що треба робити, що не треба робити для того, аби мати спокійно і заробляти п'ять тисяч доларів в місяць. Тобто ця людина мислить в звичному для неї квадраті. Тобто для вас звично заробляти п'ятсот доларів в місяць, мати зарплату. Для цієї людини є звичкою заробляти п'ять тисяч доларів в місяць. І це її квадрат мислення. Це дуже важливо. Це дуже-дуже умовна модель, проте вона Досить круто показую вам, що таке фрейм мислення. Це ваші поведінкові там паттерни, які вас приводять до тих чи інших результатів. Наприклад, ви зараз от тут знаходитесь в п'ятисот доларах в місяць. Це для вас є звичка, це для вас є норма життя. Людина може знаходитись в звичній нормі життя, коли в неї мислення там п'ять тисяч доларів в місяць. Так само і люди, у яких є фрейм мислення п'ятдесят тисяч доларів в місяць, є люди, у яких сто тисяч доларів в місяць. Це для них просто є звичкою. Вони звикли так жити, звикли заробляти такі гроші, і для них незвичним буде повернутись до моделі вашої, заробляти п'ятсот доларів в місяць. Тобто вони не знають вже, як жити в такій моделі. Вони колись в ній були, вони її пройшли, вони її забули. Для них є звичка і, звичайна буденність заробляти п'ять, десять, п'ятнадцять, сто тисяч доларів. Це є просто частина життя. І для того, аби це зрозуміти, ви можете пригадати, як ви, наприклад, не вміли їздити на велосипеді або не вміли їздити на автомобіль. Для вас було незвичайним перший раз сідати за кермо велосипеда або машини, перемикати швидкості, ну, керувати транспортним засобом. І ви, наприклад, спостерігали людей, які просто керують транспортним засобом по звичці. А тепер ви самі керуєте транспортним засобом і не задумуєтесь, як у вас, в принципі, це все відбувається. Окей? Тобто на такому прикладі, я думаю, ще простіше зрозуміти. Тобто це звичайний є фрейм мислення. Як ми бачимо, вже на цьому слайді фрейм мислення п'ять тисяч доларів в місяць, він в себе включає цей фрейм мислення на п'ятсот доларів в місяць, тому що це пройдений етап. Це один із етапів до того рівня, до того життя. А, наприклад, фрейм п'ятдесят тисяч доларів в місяць, він вже включає в себе і п'ять тисяч доларів, і п'ятдесят тисяч доларів в місяць, але він набагато ширший. Тобто ми можемо, ну, приймати рішення, виходячи з наших можливостей і з нашого світогляду, який дозволяє нам заробляти або п'ять, або п'ятдесят тисяч доларів в місяць. І тут треба дуже-дуже задуматись над таким поняттям, як рефреймінг, переосмислення свого сприйняття дійсності, яке дозволяє нам приймати чи не приймати такі чи інші рішення. От мені дуже подобається, який висновок дали про рефреймінг, це опис процедур переосмислення та переналаштування механізмів сприйняття, мислення, поведінки з метою позбуватися від невдалих, можливо, навіть патогенних психічних шаблонів. Патогенних психічних шаблонів це звучить доволі складно, якщо просто, то це шаблони мислення, які не приводять вас до результату та роблять щось гірше і не приводять вас до тієї цілі, до якої ви хочете прийти. І найкраще, з моєї точки зору, рефреймінг, оце процедура, яка відбувається з вами, відбувається саме, коли ви змінюєте оточення. Давайте задайтесь прикладом, як довго ви зможете не залишатись там патологічним алкоголіком або наркоманом, якщо вас не будуть оточувати такі самі люди. Або подивіться, чому, наприклад, люди об'єднуються в спортивні спільноти, ходять разом в зал, займаються чимось разом, об'єднуються в бізнес-клуби, об'єднуються ще в якісь спільноти по інтересах і набагато швидше там виростають. І навпаки, спільноти, які затягують людей або в які люди самі заходять, які є деструктивними для них, там організовані злочинні групи, квазіреспубліки або ще щось, секти, умовно кажучи, релігійні общини. Це все теж впливає на світогляд людини і на те, як вони мислять. Тобто рефреймінг, перепрошивка, іншими словами, вашого мозку найкраще та найшвидше відбувається в певному оточенні, тобто в певній спільноті. Тому я рекомендую вам найшвидший шлях для того, аби змінити себе, пройти цей процес рефреймінгу та вирости до ваших бажаних результатів, це варіант з оточенням. Він найшвидший і найефективніший для того, аби досягнути бажаних цілей. Багато працювати, багато навчатись, все працює, все ок. Проте рівень затраченого часу та зусиль, ну, він буде значний порівнюючи з результатом. Хоча результат теж гарантований. І м, говорячи про свій приклад, я людина, яка постійно росте тільки в оточенні, які ми створюємо, як в Voodoo Ecom Community, і як взагалі всі оточення, які ми створили. І всі свої результати я реально завдячую своєму оточенню. Тобто дев'яносто процентів от там результатів, якщо говорити точно, я завдячую тільки своєму оточенню і рекомендую вам теж не зволікати. І хотів би вам запрезентувати спільноту, яку ми запустили. Це першу українську гільдію e-commerce. На наших теренах вже була колись купецька гільдія або торгівельна гільдія, і ми вирішили її відродити. Що ж таке перша українська e-commerce гільдія? Це закрита спільнота онлайн-підприємців та діджитал-спеціалістів, метою якої є розвивати культуру ведення онлайн-бізнесу в Україні та за її межами. Ну, досить просто. І чому ми гільдія взагалі? Ну, гільдія – це поняття доволі архаїчне, яке прибуло до нас з Західної Європи, яке описує, в принципі, спільноту торгівців, де люди об'єднувались, ділились досвідом, ділились навиками, ставили певні ціни, демпінгували ринок, робили багато всього іншого. В Україні була культура купецьких гільдій, доки Російська імперія, імперія зла, <laughs> яка зараз є пращуром тої недоімперії, яку ми зараз хочемо зруйнувати, ми її точно зруйнуємо. Катерина при Російській імперії ліквідувала останні купецькі гільдії в Україні. Вони були дуже розповсюджені як на Наддніпрянській Україні, так і на Західній Україні. Які ж в нас цінності в нашій закритій спільноті? Ну, у нас є цінність довіри, у нас є цінність ефективної взаємодії, у нас є цінність розвитку, спільного розвитку і у нас є цінність України. Давайте більш детально подивимось на веб-сайт гільдії, ви на нього зможете перейти, прочитати, подивитись, що тут відбувається, прочитати про нашу місію. Ми реально вирішили відновити традицію об'єднання українських підприємців та спеціалістів в гільдію, щоб не забувати про наше коріння і про найкращі практики, які вже були реалізовані в Україні. Що ви отримаєте, якщо ви будете долучатись до першої української e-commerce гільдії? Ви отримаєте, ну, Discord-чат зі спільнотою однодумців, де ви можете знайти партнерів, підрядників, клієнтів. Ви отримаєте найкращі практики по запуску Facebook, TikTok, Google Ads, інтерв'ю з власниками різних e-commerce брендів, інтерв'ю з відомими експертами в сфері діджиталу. У нас дуже багато прикольних людей ми запрошуємо, доволі деяких відомих, деяких не дуже відомих. Майстер-класи та практику ми постійно проводимо в місяць, два або три. Знижки на всі продукти від Voodoo Ecom, ще багато чого цікавого. Досить зручно організований інтерфейс, все в Діскорді, вся база знань у нас залишається в Notion, у нас тут різні майстер-класи, різні практикуми, різні гільдійські вчення. Ви можете, ну, в принципі, зайти і переглянути це все на вебсайті, посилання на яке буде в описі під цим відео. Ми дуже запрошуємо абсолютно всіх людей, яким цікава тема діджиталу, цікава тема e-commerce. Проте гільдія складається зі спеціалістів реклами, e-commerce підприємців, дизайнерів, фрілансерів та різних підприємців-початківців. Ціна на гільдію, ну, символічна, в принципі, за той пласт цінності, які ви отримуєте. Відгуки ви можете прочитати тут, на вебсайті, а я вам трошки покажу, як всередині це виглядає. Наприклад, ми заходимо в e-commerce гільдію, от є наша гільдійська лібрарія. Тут у нас можна подивитися, які книжки читають, можна скачати собі якусь книгу, тобто тут наші учасники діляться літературкою між собою. Далі у нас є вчення, от, наприклад, як формувати офер в рекламних кампаніях. Що таке офер, бачите? І ми можемо прочитати про те, як круто працювати з офером. Найкращі стратегії для масштабування рекламних кампаній. Класно. Буде теж майстер-клас по цьому. Далі, найкращі практики тестування рекламних кампаній, повністю сторіночка розписана з практиками і так далі. Тобто ми маємо тут величезний пласт інформації, практикуми, кейси, вчення, але найкраще, що є в гільдії, це весь двіж, який відбувається в нашому Діскорді. Тут постійно йде переписка, в Чумацькій раді хлопці спілкуються, допомагають вирішувати один одному питання. В анонсах ви можете побачити, що буде, що не буде в гільдії. На дошці пошани хлопці діляться своїми результатами, як вони продають, що вони продають. Відгуки вони діляться відгуками про гільдію, можете зайти теж почитати про себе. Тут кожен розповідає про себе максимальну кількість інформації, чим може бути корисний. Тут можна швиденько знайти чат для партнерства і, в принципі, чат для того, аби знайти собі клієнта чи підрядника. І, в принципі, ми маємо досить багато всього цікавого, щоб, ну, рости і розвиватись разом. Я рекомендую не зволікати, Долучатись до першої української e-commerce гільдії. Тут не завжди може бути відкритий доступ, проте слідкуйте за посиланням. Якщо ви переглянули це відео на YouTube і вам пощастило побачити, що доступ відкритий, я вас вітаю, дуже рекомендую приєднуватись, тому що доступ ми відкриваємо дуже рідко, можливо, раз на місяць, можливо, два на місяць. Це все залежить від багатьох обставин. Тому, друзі, не зволікайте. Дякую за перегляд цього відео. Посилання на першу українську e-commerce гільдію буде знизу. Якщо у вас будуть виникати питання, не соромтесь, у нас тут є телефон і імейл. Ви можете написати і отримати підтримку по будь-якому питанню. А у мене наразі все. Сподіваюсь, моє відео було корисним. Ви засвоїте уроки про те, як зробити ікс десять в вашій діяльності. Побачимось в наступних відео.